Юних танцюристів двадцять четверте квітня стало чи не другим днем народження. За шестирічну історію колектива діти не вперше потрапляли на п'єдестали пошани, але так грандіозно вперше. Чого тільки варті спогади про відкриття телепроекта. Маленька слов'яночка Вікторія Шевела оголошувала про початок фестивалю разом із канадською оперною дівою Стефанією. Как у вас впечатление от поездки?
Великолепно.
Что самое яркое, запоминающееся было?
Все. Я открывала конкурс вместе с ведущими, я рассказывала стих, и мы за наши два танца получили гран-при.
Делегація зі Слов'янська виступала у перших рядах. Діти відчували шалений тиск конкуренції. тисяча п'ятсот учасників – це не жарт. Звичайно, загальна цифра має відношення не тільки до танцювальних колективів. Були і вокалісти, але сто п'ятнадцять номерів у програмі не давали гарантії для периферійного колектива на перемогу. Складність була і у термінах для підготовки. На репетиції було чимало часу, але на сцену діти готувались вже у потязі. Так нафарбовані та майже у костюмах летіли до концертної зали у серці столиці. Втім, витриманість національного колориту, хореографія, відповідність теми, музики та змісту вразили суворе журі, в рядах якого на другому всеукраїнському телепроєкті «Зірка Фест» виступили найшанованіші професіонали творчих кіл.
Очень-очень звездный, заслуженный артист Украины, доцент кафедры хореографии Киевского национального университета культуры и искусства Олеся Вакуленко, режиссер-хореограф, народная артистка Украины Людмила Седошенко, заслуженный деятель искусств Украины, автор а, многочисленных хитов, композитор, телеведущая э, Алла Мигай, педагог высшей категории кафедры хореографии Киевской муниципальной академии эстрадно-циркового искусства, балетмейстер-постановщик Людмила Глушко, народная артистка Украины, старший преподаватель Киевского института музыки имени Глиера Лидия Михайленко, народная артистка Украины, профессор, кандидат искусствоведения Евгения Басалаева, легенда украинского кино, народный артист Украины Владимир Талашко. И еще была очень известная, можно сказать, это была особенная гостья из Канады, это была оперная певица Стефания, которая очень отзывчива, она общительна была с нами. Мы покажем наши фотографии, там вы увидите, как наши дети вручают ей сувенир. Она очень этому обрадовалась, и мы гордимся тем, что именно наш подарок полетит с ней в Канаду и будет находиться в Музее украинской культуры там.
Сам факт, что результат есть, результат хороший, это гран-при, конкурс серьезный, коллектив отличный. Вот. И я очень рад, что непосредственно вот в, наш, в стенах нашего учреждения находится М, Коллектив, такие творческие дети талантливые.
Действительно, мы очень благодарны нашей школе, нашему замечательному директору за то, что э, нам предоставилась такая возможность поехать в Киев. Потому что действительно, как сказал Алексей Викторович, мы очень сильно вдохновились. Это был э, такой творческий толчок двигаться дальше и вообще э, стремиться э, к лучшему. Дети вдохновленные, руководитель вдохновленный, глаза горят. И мы, честно говоря, не ожидали такого масштабного э, финала всего, что <laughs> всего этого, все как завершилось вообще просто для нас грандиозно.
Після виступу на фестивалі схвильована делегація не стала чекати результатів, рушили на екскурсію столицею. Завітали до ролердрому та на каток, відвідали відомі пам'ятки Києва. Екскурсію для них провели діти зі столиці, які допомогли побачити серце країни таким, яким воно не описується у путівниках. Тепер між дітьми налагодилися дружні стосунки, не дивлячись на зовсім короткий термін гостювання. За таку поїздку діти вельми вдячні Слов'янському ротарі клубу. Отже, про дорослих помічників згадували і під час поїздки. Тепер з радістю розкажуть їм про свій успішний виступ в колонній залі Київської адміністрації, який, до речі, став справжнім подарунком і для батьків. Дорослі не тільки супроводжували слов'янські таланти у подорожі. Щодня вони знаходять сили та гроші на невтомне самовдосконалення своїх дітей. Щодня ці люди наполегливо виховують у дітях прагнення до перемог, волю до самовідданої праці, шанобливе ставлення до безсмертних цінностей. І гран-прі фестивалю – це лише нове підтвердження правильності обраного дорослими шляха.
Дети очень волновались. Ехали мы, конечно, рассчитывали на призовое место, но результат превзошел все наши ожидания. Дети молодцы, конечно, это их заслуга, большая заслуга Анны Александровны. Спасибо ей большое за то, что она вот, за ее любовь к детям, за ее профессионализм, за то, что она умеет зажигать вот, вот эти вот звездочки.
Цьогорічне запалення зірочок частково стало можливим завдяки дружнім відносинам із знаним конкурсом «Зірки та зіроньки». Маленькі акварельки не вперше приймають участь у цьому Т Б-проєкті, і їх майстерність давно завоювала прихильність суворого журі проєкта, які порадили колектив школи мистецтв на участь у «Зірка Фест». І діти колектива «Акварель» не підвели. Вони відстоювали честь усієї Донецької області. Гран-прі стало гідною винагородою. Тепер діти планують подарувати свій переможний виступ і слов'янцям. Про свої успіхи вони з радістю розкажуть на святкуванні шістдесятиріччя Слов'янської школи мистецтв. Тоді і покажуть городянам кубок і грамоту за участь на «Зірка Фест». Урочистості відбудуться у середині травня, але з такими непосидючими талантами немає жодної гарантії, що за два тижні вони не примудряться помножити скарбничку своїх перемог іще парою кубків та винагород.